Ну що, восьме липня, чотирнадцята сорок сім, загрузили нас дев'ять палет якоїсь херні з пінопласту. Мені стало цікаво, сходив на офіс, спитав, то оказується пінопластові ящики для вертикальної перевозки вина. От французи думають, що вино треба перевозити вертикально. У нас, походу, в Україні так возять, не знаю. От і все, виїжджаємо з фірми, пробуємо. Але що в Німеччині ніде нема таких ящиків, щоб аж везти їх, блядь, з Франції. Ну не знаю, платять, їдем, похер. Всього разом вага тих дев'ять палет чотириста кілограм. Везем пів фури пінопласту, важить чотириста кілограм, прикидаєте? Нормально. Ну, нам не пофіг, чим легше, тим ліпше. Ще би вихід знайти тої фірми, бо тудою, куди я заїжджав, охранник каже, не можна. Зараз ми десь щось знайдемо. Вузенько тут так ж. Але нічого, влазим, колесами ніби не трем. Тю-тю-тю. Чекайте, бо диспетчер пише смски, мушу йому відписати. Зараз став на паузу, потім продовжимо щось знімати, окей.